Так, всім привіт. Зараз на підйомнику у нас Scenic. Scenic. Заміна демпфера. Протікає демпфер, там вже власник пробує його перепаковувати. Важко знайти ту резинку. Е, поясню, я просто не розумію неадекватності ціни цього демпфера. Е, на нього ціни луплять від півтора до трьох тисяч, а то і більше гривень. По факту, що таке демпфер? Це своєрідна така полость, в якій є отака мембрана, бляшка. Е, між тою бляшкою в тій полості пустота, і воно ущільняється на самому колечку, прижимається шайбою дистанційною, і ту дистанційну шайбу шплінтується. Більше тут в начинці нема нічого. Суть чого, для чого це служить? Тобто для того, щоб було м'яке включення педалі. Тобто, коли ви нажимаєте на педаль, під тим тиском, який тут створюється, <coughs> не тільки циліндр вижимається, але і вигинається мембрана. Тобто в процесі нажаття воно свого роду як типу зусилля демпфує. Тобто не напряму йде, бо якщо пустити трубку напряму, багато хто підключає і робить їх тупо напряму, то щеплення типу, відчувається таке, що воно начебто жорстке. Е, за рахунок цього демпфера щеплення пом'якшується. Тобто режим вигину самої корзини відбувається м'якше. І тільки на цьому і все, і зупиняється. Тобто більше ніяких тут надкосмічних, надзвичайних е, технологій немає. Просто для пом'якшення вижиму. Більше ні для чого це не служить. Будова дуже проста. Запчастин колечко іменно такого діаметру важко знайти, можна, але треба пошукати. Тут рекомендується з три вісім або чотири міліметри завтовшки. Е, резинка, ну і такий діаметр, там не пам'ятаю, скільки там сорок немає чи скільки. Знаєш, навіть скажу конкретно. Так, сороковка, діаметр, ну і три вісім або чотири міліметри завтовшки. Щоб цю резинку. Але задача, щоб резинка не будь-яка, а та, що не боїться гальмівної рідини. Бо є декоторі резинки від гальмівної рідини, які деформуються. <clears throat> Не, не знаю точно, чи маслостойка сюди резинка підійде. Ну, є таке, що кастомайзери якось цей стопор виковирюють. Е, він тут є ось такий, о, бачите, він не має ні вушок, ні нічого. Тобто якимось чином його шилами пробують, виковирюють і таким чином вскривають.
Тут він тече, його вже пробували перебирати. Давайте так, ставиться нове і забувається. Ну і паралельно подивимося до цієї ДХОшки. Тут було пошкодження і корпус порушений, всередині в ДХОшці вода. Вона ще спробує стартувати, навіть вроді би якийсь один з діодів світиться. Можливо, щось попробуємо підремонтувати. Нам головне добратися до плати. І надіятися, що вона ще там не напроч здохла. Давайте знімаємо захист. Е, знімаємо ДХОшку, знімаємо і замінюємо демпфер. Будемо прокачувати. Прокачувати будемо через ось цей сосочок. За рахунок того, що вищолкується стопорок, відсувається в сторону. І таким чином пропускається гальмівна рідина, заново застібається. Ну і таким способом йде тут прокачка. Поїхали. Так, все, новий демпфер залетів. Трошки незручно було прокачувати, бо сосок зверху і сосок не такий, що крутиш, а такий, що треба трубку відтягувати. Е... Цю частину трубку ми не ставили, бо там нема доцільності і там купу всього треба лізти, щоб та трубка повністю ціленька. Поясню спосіб прокачки. Тут є, бачите, два шплінта. Запхали ви. Ще тут проріз є. Чикс. Оцей крайній застібається, а на цьому воно рухається, бачите? Чикс. Сосочок. Це старий демпфер. Поставив бутилку, вищукнув, дав перший самоток. Самотоком все є, зафіксували. Це шилом використовую, вищолкую. Тут ви бачите, є збоку доступ, щоб цей штифтик підважити. Чикс. Відповідно, один вам накачує, ви штифтик чикс, і трубочка сама така трикс, аж вищолкнулася. Є, пішло, педаль впала, назад застібнули, знову защелкнули. І так три рази. Все, помощник головне потрібен. І у вас це циліндрик прокачався. І все. Ось і вся прокачка. Тут нічого складного немає, просто трошечки, трошечки треба побавитися. Так, є один залетів. Зараз відкручуємо цей, цю частину бампера. Нам треба добратися до ДХОшки, відкрутити її.
Винтик тут. Ну, попробуємо тільки тут відкрутити винтик, може нам подасться, що буде руху запхати. Коротше, знімаємо ДХОшку. Так, відкрутив, від'єднав нижню губу і туди був доступ. Три винта. Корпус бачимо пошкоджений, розклеєний. Ми його тут склеїмо повторно. Давайте його розпакуємо і подивимося, що ж там у нас з платою, яка в якому вона стані. Так, є трошки бруд, це нічого страшного, це помиється місцями, підмалюється. Це теж ми помиємо. Ну і треба плату зараз відмити, і ото, що тут погнило, позакорочувалось, треба повідновлювати. З цього боку начебто елементи цілі. Діоди вроді би тут попка і одному, і другому, і ще одному. У нас, походу, цей діод вроді би лишився живий, і можливо цей і цей. Ну, попробуємо зараз це все гарно від окислів відмити. І вже попробуємо його просушити і попробувати кожен з діодів запустити, як вони працюють, чи там є щось ще відновлювати, чи прийдеться перепаювати. Ось в такому стані біда. До мене, знаєте, вже було таке, що привозили. Е, до речі, е, є декотрі діоди, які я не можу перепаяти. Вони або влиті в плату, е, існують такі, або діод такий, що працює на, е, в таких вольтажах, який просто у мене його немає в наявності, а починаєш його пробивати, шукаєш аналог. І він коштує космос, блін, що за ті гроші можна купити ДХОшку нову. Знаєте, тому зараз подивимося, що у нас тут як вийде. Давайте перше попробуємо ці окисли відмити. Так, не знаю, як то видно, не видно. Бачите, деякі дорожки поперегнивали. Бачите? Тобто треба частину дорожок відновлювати. Так, для початку давайте прозвонимо, подивимося, що у нас працює з діодів. Так, як би то не було дивно, хоч попри те, що вони всі жовтіші, а оцей ні, ось цей діод якраз несправний, а всі ці діоди горять. Е, тобто ми зараз відновлюємо дорожки і перепаємо цей діод. І можливо буде якийсь той каскад світитися. У мене такого самого немає, у мене є приблизно похоже по форм-фактору. Ми його сюди захлобучимо. Сподіваюся, що теплове світло на нього буде однообразне. Так, далі на підйомник у нас Megane. По Megane у нас заміна масла в коробці частково. Зараз будемо знімати піддон. І паралельно перед цим відполірували фари аудіохи.
Е, вони були капець спісочені, дрібну сітку я повністю забрав. Звичайно, що там глибокі сколи ще десь місцями лишилися, я це не приберу, бо я і так дофіга пластика спиляв. Е, я думаю, що ці глибокі сколи, е, клеєва основа плівки по-любому замаскує, затягне. Ну, ну, так виглядають фарочки. Добре, а ми займаємося меганчиком. Е, знаєте, тако о наболілому. От коли я дивлюся ось такий монтаж газового обладнання, я розумію, що вони шукають спосіб якось би то встановити. Ну, практика показала, що той чи інший монтаж — це просто така габела. Е, поставили газове обладнання, все, це значить е, вже добратися до банально, щоб проводити сервіс, заміну масла в автоматі. Я розумію, що це був би просто механіка, ти пофіг. Там можна залити через бокову пробку. Ну, на автоматі так не залиється, є пробка зливна знизу і пробка заливна зверху. І заливна пробка у нас... Ой, я зараз трошки шланг відвів. Отут поставили тройники. І сюди руку просто нереально запхати через цю масу ой, всяких трубочок з'єднань, що вони тут наворотили. Коротше, під цією, під цією тягою є. Зараз попробую приблизити, щоб якось було видно. От, я думаю, відніється. Бачите, пробочка. От вона. І мені цю пробку треба відкрутити. Ладно, зараз будемо пробувати якось сюди руку запихати. Це я відкрутив впускний патрубок, що йде від фільтра до дросельної заслонки. І зараз буду якось пробувати туди добиратися, цю тягу відкручувати. Можливо, тоді буде шанс, що до чогось та й доберуся. О, бачите, і знову шланг втік. <laughs> Коротше, треба як зараз його підв'язувати. Коли ставлять газовики, вони не думають про наслідки, тому що якщо шланг йшов би як раніше туди, а не його вигнули, бо поставили там тройник, то був би доступ. Через те, що тут стоїть і редуктор, і плюс під'єднали оті трубки, які йдуть сюди під низ до редуктора, цей шланг відтопирюється сюди в сторону, він повністю доступ перекриває, бачите. І все, і доступу вже немає. І треба відкрутити, звідси, я думаю, видно, от. Ось цю пробочку. Це є заливна пробка, щоб в коробку заливати маселко. <laughs> Е, я, я минулий раз, власне, казав поміняти, я казав, що не поміняю, бо немає, скажімо так, обладнання. Але, в принципі, тут великого обладнання не треба, тут так само має бути Поплавномірна трубочка, типу пробка, яка закручується і вона є рівнем. Але вся проблема в тому, що через те, що тут стоїть газове обладнання, це, як то кажуть, складнощі ікс два <laughs> збільшуються. Тут такі коси, дивіться, і сюди, і сюди, і тут редуктор, і купа шлангів. Це просто габела. Будемо зараз думати, як туди добратися, тому що е, не хочеться зразу злити, бо зараз злиєш, а добратися не доберешся. Якщо я зараз доберусь заливну пробку відкрутити, все, тоді мені повезло, ми добираємося, відкручуємо знизу. Ну, зразу кажу, це просто качелі нереальні, це просто габела. Так, ура! Відвинтив я пробку, відсунув я цей шланг трошки в сторону, засунув свою нанотехнологію для заливки. Все, тепер спокійно можна піднімати, відкручувати знизу, зливати машилку. Відкрутив пробку, ледь-ледь потекло. Відкрутив зараз цю трубку, що всередину під пробкою. Ну там ще щось допісує. Но все одно два з половиною літри тільки. Е, щось я так переважно дивився, стікає три з половиною літра, а тут два з половиною. Чи я щось може путаю, чи то не той тип коробки. Не знаю, вроді би на відео і на фото та сама коробка. А ну кажіть свою думку. Тут був недолив. Два з половиною літри, коротше, злилося. Тут ще щось докапає. Ладно, чекаємо, хай докапає, може накапає на три літри. Ну і масло зливається. Ну, я б не сказав, що капець-капець брудне. Навіть досить таке і непогане. Так, злив масло, давайте покажу яке. Е, ну, чуть-чуточку брудненьке там. Е, заливати зараз будемо з ходу три літра. І запускати, прогрівати. І ганяти на всіх передачах, вперед-назад, селектор. Таким чином ми доб'ємося, щоб масло повністю зайшло. І вже аж на зеленому двигуні будемо знову відкру-, опус-, піднімемо, опус-, на зеленому двигуні будемо відкручувати пробку. Має приблизно злитися грам двісті. Якщо злиється сто, значить треба буде ще десь пів літринки долити. Якщо воно злиється грам двісті, Це значить, що у нас вже є рівень. Ну, якось так в мануалі пише. Тобто сто грам це ні про що, це значить, типу, щось не вистачає. Якщо зливається більше, ніж сто грам, значить там рівень є достатній. Е... Поїхали, давайте заливати. Це власник купив сам. Ельф, Ельфматік Gen три. Так, поганяв я селектор туди-сюди е, кілька хвилин. Е, зараз перегріваю, поки що сорок три градуси, чекаємо, щоб було шістдесят, бо рекомендується регулювати рівень, коли буде температура масла шістдесят градусів. два і вісім, два і вісім п'ять бару у нас масло. Перегріву у нас немає. Чекаємо лише сорок п'ять градусів. Полегоньки, полегоньки прогріваємо. Коли буде шістдесят, тоді ми відключити пробку і дивитися рівень. Так, у нас вже шістдесят п'ять, е, трошки ще селектором поганяв. Тепер можемо спокійно піднімати гонорово і перевіряти рівень масла. Так, на прогрітому у нас злилося шістсот п'ятдесят грам. Це говорить про те, що у нас рівень є. І я залив три, тобто залив я на пів літри більше. Е, цих двісті грам, що у нас стекло, плюс пів літри, що я перелив. Ми вже звідси, звичайно, що це не будемо заливати, бо воно не дуже чисте це масло. Сюди зараз долиємо ще п'ятсот грам чистого масла в коробку. І це буде рівень. Я думаю, буде достатній рівень. Е, більше наливати немає доцільності. Багато там хтось заливає чотириста грам, ну ми залиємо п'ятсот. сто грам не заходить, але зато у нас буде чисте масло. Тобто це ж масло, що ми злили зараз, ми назад заливати не будемо. Бачите, воно не прозоре. Ми, виходить, паралельно ще прогнане масло трошки прочистили. Тобто ще пів, пів літра ще заливаємо назад, щоб був нормальний рівень, чуть більше. Е, це коробці не шкодить, це буде якраз норма. Бо типу рекомендується чотириста, ну ми залиємо п'ятсот, я думаю, там не страшно. Давайте, заливаємо ще. Глушимо, доливаємо. І в принципі можна тут вже кидати захист і там дозбирувати. Е, чому залив п'ятсот? Бо один пише, доливає чотириста грам, другий доливає двісті грам. Зайшов я на мануал про заміні коробки. Пише, після зливу масла до рівня долити п'ятсот грам. Тобто ще пів літра. Ну все, мануал, я думаю, не бреше. Е, так, все, по цьому відсіку, ми пам'ятаєте, робили тут трубку. Все нормально працює, нічого ніде не протікає, все чотенько, трубка у нас закріплена еластично, ніде не металяється. Назад все позакручував, закріпив.
Масло замінили. У нас залишається е, несправності, що сказав власник, безключовий якийсь не працює, якийсь е, з дверей. Давайте подивимося. Я на них міняв кнопки. Мікрики перепаював. Е, це, знаєте, таке, типу, що не заводське, то, ну, звичайно, що з Аліекспреса замовляв ті кнопочки. Е, перепаював, можливо, кнопочки. Е, буває так само, безключовий не працює, якщо на самій ручці ось тут во немає зеркальця, воно з часом стирається, от на цій ручці немає зеркальця. І воно не бачить положення. І, наприклад, може не відкривати, не закривати. Давайте ми зараз це діло перевіримо. Закриємо капот і попробуємо це все діло. Ой, чекай, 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 опачки. Закривати, повідкривати. Подивимося, які у нас не працюють і по причині чого не працюють. Так. Не закриває. Не закриває. Так, а з того боку кнопки. Ця кнопка. Це закриває. Відкриємо. Закриває. Закриває. А ну чи відкриває? Стоп, стоп, треба почекати пару секунд. Не бачу. Так, тут зеркальця у нас, походу, немає. Так. А ну-ка. Не бачу. Так, там зеркальця немає. Ну, швидше всього, зараз ми будемо пробувати зеркальце. Закрили. Пробуємо. Зеркальця немає. Зеркальця немає. Е, буває, що е, навіть якщо немає зеркальця, е, ручка може спрацювати, коли ти за неї тягнеш. Не спрацьовує. Давайте попробуємо відтворити зеркальце. Так, зеркальце взяло таке. Не бачу. Добре. Не бачу. А чекайте, воно закрите, закрите. Так, закрите.
Це одвічна проблема. Не бачу. І зеркальце у нас переднє вроді би не працює, так? Зараз зеркальце. Ну, має якось його читати. Не бачите? Натяж... Коли тянеш ручку, спрацьовує. Бачите, так не бачите. Єдине, оце єдине має зеркальце. Воно воно там є. Ні, теж немає, але бачите, от з часом це зеркальце облітає. Ну тут так само його немає. На кружечку має бути приклеєне таке з фольги зеркальце. Закрили. Відкриваю, коли тянеш. Добре, ця сторона хоча б так працює. А з цього боку дві ручки. Тут, пам'ятаєте, це дрочило тут з, з кусочків. Чи з водійської сторони з кусочків. Кнопки не працюють. Знову треба ручки знімати. До речі, коли е, мікроперемикач не працює, е, теж буває таке, що не спрацьовує. Бачите? Ніяк. Добре, це сьогодні ми вже не будемо робити. Все ми вже побавимося завтра. Ще є прохання замінити камеру на більш якіснішу. У мене, в принципі, ще вроді би одна камера лишилася. Так, треба срочно ще замовити. Ідуть як пиріжки, бо вже є бажаючі на зміну камери не один. Е, ще, має, ще дві машини на заміну камери мають бути. І тому треба по-любому ще таки замовити. Це у нас камера Sony, пам'ятаєте? Е, аля типу двісті градусів. Ну не двісті градусів, просто типу лінза вигнута так, що вона захватує від одного ліхтаря до другого ліхтаря. Тобто більш ніж площину. Воно типу якось так виламлюється на більш участок. Ну, я би це назвав сто вісімдесят градусів, але все одно. Е, радіус захвату класний. Так, в принципі, що то у нас по годині? Може, то взагалі і це і з камери теж на завтра переключимося. Так, долив я пів, пів літра, це ще лишається власникові на всякий випадок.
Година. двадцять один тридцять. Ні, давайте все ж таки йдемо віддихати. Е, по раніше сказаних причинах ви розумієте, чому я тільки зараз роблю вечором, бо днем я не в змозі робити. Днем в мене інші процедури. Тому працюємо переважно вечором. Коли вже прийду додому, і тоді щось можна ще біля машин поковиряти. Інакше фізично я просто зараз не маю часу. Ну нічого, все буде добре, правда? Добре, дякую, що дивилися. Поки що на сьогодні все. Завтра продовження з камерою і безключовим.